Дональд Трамп продовжує формувати майбутню адміністрацію. Нарешті новообраний пан президент визначився, кого він призначить своїм спеціальним представником по Україні. Цю посаду обійме генерал-лейтенант у відставці 80-річний Кіт Келлог, який у березні 22-го року назвав в ефірі телеканалу Fox News Україну новою Спартою та закликав до перемоги Києва. А вже через 2 роки представив план припинення війни, який більше нагадує план шантажу Зеленського. Who is містер Келлог? Докладніше далі. Трамп охарактеризував Келлога як людину, яка завдяки своїм неабияким успіхам як у військовій, так і діловій кар'єрі може забезпечити мир в Україні через силу. Дійсно, він ветеран війни у В'єтнамі, обіймав ключові посади в Пентагоні, а в команду Трампа потрапив як радник із нацбезпеки в апараті віце-президента Майка Пенса. Зараз Келлог працює у трампівському мозковому центрі America First Policy Institute, створеному для поширення ідей одіозного республіканця у сфері зовнішньої та внутрішньої політики. Саме Келлог навесні цього року став одним із авторів плану врегулювання війни в Україні, опублікованого інститутом. Пропозиція мирного плану для України від Келлога більше нагадує шантаж Зеленського, а умовами для Кремля Путіна скоріше можна насмішити, аніж налякати. Зокрема, Вашингтон постачатиме Україні зброю лише в тому випадку, якщо Київ погодиться піти на мирні переговори з Москвою, а немає згоди на перемовини, немає зброї. Якщо від мирних переговорів відмовиться Кремль, тоді Трамп збільшить обсяги військової допомоги Києву. Також Келлог планує схиляти Трампа сісти за стіл перемовин обіцянками скасувати санкції та ввімкнувши червоне світло для вступу України до НАТО, а війну заморозити вздовж лінії фронту. Наразі цей план, запропонований ще влітку 24-го року, поки що не є офіційною позицією Вашингтона. Тож лишаються надії, що остаточна версія забезпечення миру в Україні через силу відрізнятиметься більш жорсткою риторикою щодо умов для Росії. Не будемо забувати про те, що свого часу Келлог активно закликав терміново збільшити військову допомогу Україні, детально перерахувавши види озброєнь, необхідних для перемоги. А взимку 23-го року провів майже 2 тижні в Україні, відвідавши Бучу, Одесу, Харків та Ізюм. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.